Обеліски, обеліски, спогади жорстоких із фашистами боїв. Скільки воїнів лежать у цій землі на подільській нашій стороні.
Уже на сьомий день війни Хмельницька область була захоплена німецькими військами. Людям, які зараз з болем і сльозами на очах згадують ті дні, варто дійсно вклонитися за те, що їхніми зусиллями війна зараз є для сучасного покоління лише сторінками підручників історії та розповідями самих учасників бойових дій.
Сьогодні уроки Великої Вітчизняної війни – це уроки величезного неповторного героїзму, величезного патріотизму, любові до власного народу, до рідної землі, до рідної батьківщини.
Подільська земля виростила і виховала вісімдесят три герої Радянського Союзу. Із них тридцять чотири отримали нагороди посмертно. сімнадцять ти-, вісімнадцять тисяч людей отримали високі державні нагороди. Сім-, а, сімнадцять, а, три ордени слави, е, повними кавалера-, кавалерами орденів слави стали.
За останні два роки влада уважніше почала ставитись до ветеранів. На майже п'ятдесят відсотків зросли пенсії. Одноразова допомога до Дня перемоги збільшилась у чотири рази. Загалом, розповідають чиновники, соціальні стандарти підвищуються для цієї категорії постійно, адже цим процесом керує сам президент. Зокрема, це стосується і державної програми з забезпечення житлом. За останні два роки квартир було надано п'ятдесят п'ять. У цьому році ще шістнадцять ветеранів стануть власниками нових помешкань.
Хочеться побажати вам міцного здоров'я, довголіття і щоб багато-багато років ми могли бути разом з вами, щоб ви своєю присутністю радували сьогодні нас.
Традиційно грамоти, відзнаки від посадовців. До слова, одного хмельницького ветерана президент України привітав особистим зверненням.
Спасибі вам за те, що ви чествуєте наших героїв. Спасибо вам за те, що ви проявляєте заботу і проявляєте її ще більше для цих наших седочолих людей.
Зараз ветерани проводять активну роботу з молоддю, основна мета якої – аби молоде покоління знало і пам'ятало про ті часи. Кажуть, що зараз є дуже багато версій про ті події, але лише історії, розказані безпосередніми учасниками, є дійсно реальними. Обласна організація, яка зараз налічує понад десять тисяч учасників бойових дій, своїх найактивніших ветеранів постійно відзначає. Цього року таких троє. Вони вже понад десять років працюють з молоддю.
Ми передаємо своє бачення, розуміння і значення Великої Вітчизняної війни для нашої області, для нашої країни, незалежної України, для Радянського Союзу на той час і для світу.
Друга світова війна щороку віддаляється від нас. Цього року Україна відзначає уже шістдесят восьму річницю. Ветеранів також стає усе менше, тому головне, щоб про них дійсно пам'ятали. І не тільки у переддень свята перемоги.